Хто або що е, надихало вас у школі?
У школі? <laughs> Ну, мабуть, вчителі хороші. Ще щось казати? Ну, я не знаю, наприклад, якісь подарунки на перше вересня, там якісь папочки дарили, щось типу того.
І це вас надихало на.
Навчання, да, да. <laughs> Або, наприклад, якісь мотивуючі е, змагання між школами.
Ой, в школі надихало бажання вивчитися і здобути професію, яку я хотіла.
У вас вийшло?
Вийшло, і я дуже задоволена.
О, а ким, ким стали?
Головним бухгалтером.
Оце, оце так мрія.
Да, сорок два роки головний бухгалтер.
Що... Хто або що надихали вас у школі?
Сам себе надихав.
Бажання вчитися. Ну, цього досить, бажання вчитися надихало мене в школі. Займатися, до речі, спортом. Це серйозний стимул був.
Зрозумів.
Е, сам себе мотивував.
Сам себе.
Да.
У школі не було, не було мотивації ніякої.
Та ні, ніякої взагалі мотивації не.
Зрозумів. А мотивація для, для чого ви себе мотивували? Яка ціль була?
Ну, в основному за спорт.
Моя вчителька, відверто, класний керівник Інна Станіславна, її наразі немає, вона була вчитель хімії, була завуч в фізико-математичному ліцеї. Цілеспрямована, дуже така е, строга вчителька, але все було супер. Для мене було, е, по-перше, вона завжди була стримана, вона завжди була е, така компетентна у всіх питаннях, е, тому я бачила в ній приклад настоящої жінки, як кажуть.
Та, мабуть, вчителі хороші, якщо ми беремо про те, що, ну, мовно, всі розуміють, що комусь більше з дітей там подобались якісь вчителі, якісь менше подобались. От так, скажімо, і вийшло в майбутньому. Мені знадобились ті ж е, мої, е, я не правильно сказати, ну, уроки, да, як це, предмети, да, які я вчив, де мені е, вчителі подобались.
Це було так давно. <laughs> Це були педагоги, які вони були зовнішні, що вони говорили, і з яким таким захватом вони це розказували. У мене був, була іспанська, що не вивчалася ніде в школі. І у мене був цей керівник, який розказував про Іспанію, і про пісні, і про танці, і про як ви, ви, вимовляти. І це було супер чудово.